Вітаю вас, друзі! Також вітає сосна звичайна Ауреа, чи чи Вінтер Ауреа, якось так. Дуже красивий сорт сосни. Бачите, ось були морози, вона стала такою жовтою, золотою, дуже красивою, симпатичною. Тобто це звичайна сосна, така от росте в лісі, там по лісах, по, по, по полях. Бачите, ось така сільвестріс, красунечка. От, але коли приходить зима, коли приходять морози, вона наростає ось такими, стає такою дуже красивою золотавою. А, понятно, що тут її е, забили з собою гортензії і малина, але вона росте, я буду робити десь, напевно, такої висоти, не дуже високою. Буде в мене така ця е, пінія буде. <laughs> От, е, бачите, вона не дуже швидко нарощує свої, свої потужності, е, тому що, бачите, там вона щеблювала десь під низ. Я ж, напевно, їй років, може, десять точно вже їй, так і десь, може п'ятнадцять років, хто його знає. От, це, бачите, це цьогорічні прирости всі такі, такого зросту, то було позаторічні. Купив її десь, напевно, два роки тому. От, поки що мене радує, десь там, бачите, я вже там і обрізав внизу гілки, тому що, тому що ну, тут не на часі. От, коротше, нарощуватися. Треба, да, проріжувати ці всі різні сосни. От, красиво дуже. Думаю, що попалась би вона якийсь, напевно, інший садок, було б, певне, краще, тому що тут е, перевага де більше е, листяним культурам. От, а так, думаю, покажу вам, як воно гарно. Ну, взагалі, в основному йдуть ж ці всі ауреа, ну, жовтохвойні, це гірські сосни, е, і, коротше, от ці всі різні скручені, ну, мало, ну, ні, не ще багато таких, в основному, типу, там ото і офір, і пішло-поїхало. А от із звичайних не так багато. Хоча, друзі, я вам скажу, що я бачив в природі е, сосну, е, ми, боже, де, де це я був? Десь на Чернігівщині, то в неї були жовті молоді прирости. Ну, тоді я ще був малий, це було вже, може, років мені може було десь п'ятнадцять, я думав, якась хвора, не знаю, що там. Коротше, і вже навіть і не згадаю, чи є та сосна, але, друзі, це щось з чимось. Тому що коли кажуть, що є е, вічно зелені хвойні, <laughs> бачите, є такі рослини, які і змінюють свій колір на щось е, теж не вічне, не вічне золото. До речі, ви знаєте, що золото вважається е, як, як, о, господи, як о, символом потойбіччя. І тому, бачите, дуже багато в казках і золоте яйце, як символ смерті був, і е, златовласка, і пішло-поїхало. А що може бути поєднання а, хвойні і золото, да? Таке тільки вічно. Але, друзі, будемо, будемо сподіватися, що Не все те, що вічне, не вічно. Така, знаєш, е, привіт від Віталіка Кличка. Друзі, добре, тому що вже трошки стомився, вже знімаю п'яте відео, тому що довго не було контенту ніякого, треба щось робити, друзі. Ну що, давайте коротко, ре- е, резу- е, ре- резюмуємо. Сонце обов'язково має бути, поливайте, тому що є, є така е, міф, що хвойні це кактус треба поливати. Ну, кактус теж треба поливати, просто знати коли. Хвойні також люблять вологу, вона пахне, коли, е, коли літо нагрівається і ці всі різні ефірні масла вони виростають, боже, е, е, поширюються. От, е, стрижіть, е, с- е, вірніше так, сві- свічуйте, щоб була більш компактна. Не вирощуйте себе слона на, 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 на території, тому що це нічого гарного вам не дасть. А так тримайте декоративність, друзі. Все, пішов вас пока. Всім всім цілую.